Група 23 HH КВО. Стальна, шестигранна, з буртиком малий потай відкритого типу. Коли конструкція потребує надійності, а простір для монтажу обмежений, важливо мати правильне рішення. Сьогодні ми розглянемо гайку-заклепку 23 HH КВО. Ця клепальна гайка має шестигранну форму зі зменшеним потайним буртиком. Це маленький, але надзвичайно ефективний елемент, який здатний вирішити завдання там, де інші кріплення не підходять. Особливість цієї гайки – вдале поєднання шестигранної форми та зменшеної потайної головки. Завдяки цьому монтаж стає можливим навіть у місцях з обмеженим простором. Кріплення надійно утримується в матеріалі і не провертається під навантаженням. Це робить гайку-заклепку 23 HH КВО вибором професіоналів, які цінують ефективність і акуратність монтажу. Технічні характеристики. Тип 23 HH КВО. Шестигранна форма і маленький буртик. Конструкція відкрита. Форма корпусу шестигранна. Захист від прокручування у тонких листових матеріалах. Головка зменшена, потайна, що дозволяє зберігати рівну поверхню й уникати виступів. Матеріал – високоякісна сталь, що гарантує довговічність. Діапазон розмірів підходить для різних видів промислових завдань. Просто із-за того особливості та використання. 23HH – це гайка-заклепка ідеально підходить для виробництва металевих корпусів і шаф, де потрібна гладка поверхня без виступів, монтажу тонколистових деталей у машинобудуванні та приладобудуванні, меблевої промисловості, коли важлива естетика і акуратність, проєктів, де потрібне з'єднання з високим крутним моментом. Головна перевага – можливість створити різьбове з'єднання там, де звичайна гайка просто не поміститься.
Гайка-заклепка М6 посилена, стальна, напівшестигранна з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М6 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 4 грама, довжина 16 мм, діаметр буртика 12 мм, відстань між вершинами граней 9 мм, відстань між гранями 8,9 мм, діаметр основи 8,9 мм, висота буртика не більше 1,2 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 10 Нм. Зусилля на виривання мінімум 15 тисяч ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 11 тисяч ньютонів. S1 M8 ETC посилена. Гайка-заклепка М8 посилена, стальна, напівшестигранна з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М8 у листі товщиною від 0,5 до 3,5 мм. Вага 8 грам. Довжина 17,5 мм. Діаметр буртика 16 мм. Відстань між вершинами граней 11 мм. Відстань між гранями 10,9 мм. Діаметр основи 10,9 мм. Висота буртика не більше 1,5 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 24 Нм. Зусилля на виривання мінімум 26 тисяч ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 13 тисяч ньютонів. S1 M10 ETC посилена. Гайка-заклепка М10 посилена, стальна, напівшестигранна з циліндричним буртиком відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М10 у листі товщиною від 1 до 3,5 мм. Вага 9,6 грама. Довжина 18 мм. Діаметр буртика 18 мм. Відстань між вершинами граней 11 мм. Відстань між гранями 10,9 мм. Діаметр основи 10,9 мм. Висота буртика не більше 1,7 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 45 Нм. Зусилля на виривання мінімум 35 тисяч ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 15 тисяч ньютонів.
S1 M6 EFL. Гайка заклепка М6 посилена, стальна, напівшестигранна, з буртиком малий потай відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М6 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 3,6 грама. Довжина 16 мм. Діаметр буртика 10,5 мм. Відстань між вершинами граней 9,1 мм. Відстань між гранями 9 мм. Діаметр основи 9 мм. Висота буртика не більше 0,6 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 10 Нм. Зусилля на виривання мінімум 15 тисяч ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 11 тисяч ньютонів. S1 M8 EFL. Посилена. Гайка заклепка М8 посилена, стальна, напівшестигранна, з буртиком малий потай відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М8 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 5 грам. Довжина 17 мм. Діаметр буртика 13 мм. Відстань між вершинами граней 11,1 мм. Відстань між гранями 11 мм. Діаметр основи 11 мм. Висота буртика не більше 0,8 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 24 Нм. Зусилля на виривання мінімум 26 тисяч ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 13 тисяч ньютонів. S1 M6 EFL. Гайка заклепка М6 посилена, стальна, напівшестигранна, з буртиком малий потай відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М6 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 3,6 грама. Довжина 16 мм. Діаметр буртика 10,5 мм. Відстань між вершинами граней 9,1 мм. Відстань між гранями 9 мм. Діаметр основи 9 мм. Висота буртика не більше 0,6 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 10 Нм. Зусилля на виривання мінімум 15 тисяч ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 11 тисяч ньютонів.
23HH10 КВО1. Гайка заклепка М10 стальна шестигранна з буртиком малий потай відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М10 у листі товщиною від 1 до 3,5 мм. Вага 9,8 грама, довжина 19 мм, діаметр буртика 14,5 мм. Відстань між гранями 12,9 мм, висота буртика не більше 0,8 мм. 23HH08 КВО1. Гайка заклепка М8 стальна, шестигранна з буртиком малий потай відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М8 у листі товщиною від 1 до 4 мм. Вага 5,8 грама, довжина 18 мм, діаметр буртика 12 мм, відстань між гранями 11 мм, висота буртика не більше 0,8 мм. 23HH12 КВО1. Гайка заклепка М12 стальна, шестигранна, з буртиком малий потай відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М12 у листі товщиною від 1 до 4 мм. Вага 17,2 грама, довжина 25 мм, діаметр буртика 17,5 мм, відстань між гранями 15,9 мм, висота буртика не більше 1 мм. Висновок. Іноді саме дрібна деталь вирішує долю всієї конструкції. Гайка заклепка 23 HHKVO шестигранна зі зменшеною потайною головкою. Це приклад, коли компактність поєднується з максимальною надійністю. Замовляйте її оптом на svyou.ua, щоб ваші проекти завжди мали професійне кріплення. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ми вас любимо. До нових зустрічей. Па-па!